Алілуя, алілуя, вітаю тебе, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Да, як завжди я це кажу, Бог тебе любить. Бог є любов, і Він цьому не змінюється. Ісус Христос Господь, і Він цьому не змінюється. Ми не вибираємо Його, ми не голосуємо, бути Ісусу Господом чи ні. Ага, давайте будемо кожного дня або кожного місяця, неділі, року вибирати, хто ж буде Господом, хто ж буде головою церкви, хто ж буде нашим відкупителем. Ми цього не робимо, тому що Ісус Христос навіки Господь, відкупитель наш, Спаситель, захисник, забезпечитель, цілитель. Він цьому не змінюється. І все це виходить із Його любові до нас. Він це зробив для нас. Ісус був на землі для нас. Він для нас страждав на хресті. Він це зробив для нас. Бог явився во плоті. Він це зробив для нас. Алілуя! Це Божа благодать дана нам. І так, я хочу сьогодні небагато сказати про віру. Віра. І я хочу, щоб ми глянули на Євангеліє, що Ісус каже про віру. І ми всюди можемо зустріти, Ісус каже, віра твоя тебе спасла, віра твоя тебе зцілила. Як ти вірував, да буде тебе. І побачив віру їх. Тобто Ісус ні, ніколи ніде не сказав, що віра моя тебе спасла, або по вірі моїй буде тебе. Віра інших людей приймала Ісуса Христа як Господа. Віра інших людей приймала помазання, яке було на Ісусі. Віра людей, які слухали Його Слово, приймала те, що Ісус сказав. Ісус назвав вірою. Вірою назвав Він те, що жінка, яка доторкнулася до його одягу, отримала зцілення. Він сказав, віра твоя тебе спасла. І що він там назвав вірою? Біблія каже, вона, жінка, почула про Ісуса, підійшла, доторкнулася його одягу, і ну, перед цим вона казала, якщо я це зроблю, то я зцілюся. Тобто він назвав це вірою. Те, що жінка почула, те, що вона сказала, те, що вона зробила, Ісус назвав вірою. І Він сказав, іди далі, так же і живи, так і поступай. І так Ісус сказав тій жінці, іди і так і живи.
І ще Ісус назвав вірою, коли прийшла людина до Ісуса і каже, скажи тільки слово, і мій слуга буде виздоровлений. Ісус сказав, по вірі твоїй да буде тобі. Що Ісус назвав вірою? Вірою в Його Слово. Ісус назвав вірою, коли ми віримо, що Його Слово зробить те, для чого Він його послав, те, що Він сказав. Ісус назвав це вірою. Зверніть увагу, опять-таки Він не сказав, іди, по моїй вірі да буде тобі. Ісус знав, що Він прийшов, щоб зцілювати. Ісус знав, що Він помазаний. Він завжди це говорив, Дух Господній на мені. Завжди Ісус де був, де Він проповідав, де Він вчив, Він завжди це казав. Дух Господній на мені, ібо Він помазав мене. Він казав це для того, щоб у людей була віра. Те, що Він каже, щоб вірою вони могли прийняти помазання, яке було на Ісусі. І люди вірою це приймали, вони навіть торкались краю його одягу, не тільки та жінка. Були інші випадки, є в Євангеліях опис цього, що люди торкались краю його одягу і зцілювались. Тобто сила, яка була на Ісусі, вона через одяг переходила на людей, і люди виздоровлювали. Ну вони це робили вірою. Віра твоя. Ще Ісус назвав великою вірою, коли жінка, яка не, не була частю народу ізраїльського, вона прийшла і сказала: Ісус, помилуй мою дочку. Ну Він сказав їй, що ти не принадлежиш до народу ізраїльського. Я не можу зараз піти зцілити твою дочку, тому що я прийшов по заповіту служити перш за все народу ізраїльському. То було іменно в той час. Сьогодні є новий заповіт. Ісус для кожного, для всіх народів, для кожної людини. Він Господь. І вірою ми приймаємо Його як свого Господа. Ну, в той момент, в то время, це реальна була історія, реальне событие. Жінка вірою в те, що Він Господь, може зцілити її дочку, незважаючи на те, що вона не була прийнята народом ізраїльським як єврейка, незважаючи на те, що вона не була в заповіті, в той час, як були євреї в заповіті, незважаючи на те, вона отримала вірою зцілення своєї дочки. І він, Ісус назвав це великою вірою. Тобто, незважаючи на обставини, незважаючи на емоції, незважаючи на те, що кажуть люди, незважаючи на те, що ти чогось не має, ну ти вірою можеш отримати. Ісус назвав це великою вірою. Ще Ісус назвав вірою, коли Він Фомі сказав: Фома, не будь невіруючим. Тобто, що він назвав невірством? Те, що Фома сказав, якщо я перш за все не почую, не потрогаю, не ощущу, я не повірю.
Алілуя! Ісус виправив Фому, тому що Ісус милостивий, Він не залишить нас в невірстві, Він дасть нам Слово, Він дасть нам послання, Він дасть нам свідоцтво від Духа Святого, як нам бути в вірі. Ісус сказав Фомі, те, що ти хотів так от повірити через те, що ти побачиш, пощупаєш. Ісус сказав, це невірство. Алілуя. І так, віра – це коли ми не бачимо, а вірою ми через Слово, через наше сповідання, через наші всі вчинки здійснюємо те, чого ми не бачимо. Ісус назвав це вірою. Ісус сказав, віра – це вірити в свої слова. Вірити в те, що ми кажемо, що воно так і буде. І це не все, що можна вивчити про віру. Віра – це образ життя християнина. Це кожного дня ми вчимося. Віра – це опитність, практика Слова Божого. І все це движимо любов'ю во ім'я Ісуса. Амінь.